Кандидат в президенти України, екс-глава СБУ та лідер Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь» Ігор Смешко відвідав місто Львів. Ігор Петрович зустрівся зі своїми виборцями та презентував виборчу програму «Сім перемог для України», яка спрямована на відновлення стабільності держави, повернення окупованих територій, подолання корупції, відновлення середнього класу і економіки, реформу державно-політичного устрою України і будівництво демократії.
І я хотів би з вами, в першу чергу, ділитись не тільки нашим народом, щирі українці, які від батька, мати взяли рідну мову, рідний одяг. І дійсно, я більша частина і першу половину свого життя, 16 років, я пішов до війська, закінчив саме елітне, що було тоді в Києві, це Академію ракетно-протиповітряної оборони. І до історії повернувся тільки в 2005 році. Та 1/6 земної кулі, до якої ми долучились, до речі, де б вони були, якщо б не було, ми їм не дали основи державності, основи християнської віри. Атакувати треба. Треба словом правди все називати своїми іменами. Без цього буде Russia Today з бюджетом більше, ніж наші Збройні сили. Весь час Володимир – це їх князь, Святослав їх князь, Анна їх. І там ви думаєте, що ви ж подорожуєте, ви думаєте, всі знають в Західній Європі правду?
Мюнхенська олімпіада спортивна 72-го року, коли терористи, відомо, так, розстріляли групу ізраїльських спортсменів. Моссад не заспокоїли до того часу, поки не був знищений фізично останній терорист. Скажіть, будь ласка, наприклад, Гіркіни і прочі, які там зараз, от я читаю, вигулюють собачок там десь в московських вулицях і так далі. Чи я вам цього не казав, а ви можете не відповідати. Чи не може спецслужба, ну, відомстити за сотні наших загиблих хлопців? Ну, ви розумієте, про що я кажу.
Не треба перемішувати, зрозумів, не треба переменшувати спроможність наших спеціальних служб. У нас є прекрасні, особливо середня ланка, навіть і зараз, повірте. Це політико-дипломатична і інформація. Це середня ланка, це ж наші діти, наші хлопці. Дуже багато талановитих, сильних, прекрасно вишколених. Але довжина рук будь-якої спецслужби, вона дорівнює довжині рук політиків, які керують їм і яке завдання ставлять. Не забувайте, що в Ізраїлі там навіть нема думки про якусь іншу політику, ніж національну.
На завершення свого візиту Ігор Смешко обговорив багато актуальних питань, зокрема виклики, які стоять перед Україною, питання безпеки та зовнішніх відносин.
У мене нема олігархів за плечима. Я би міг давно бути і депутатом, і міністром, і я не пішов на співпрацю з ними.
Я зробив те, що від мене залежить. Я зробив крок вперед. Я вважаю, що якщо на цих виборах ще раз українці не зрозуміють, що обирати треба не рейтинги старих політичні обличчя, які є, ми втратимо державність.